Недовіра до централізованих бірж доволі сильно зростає. Зломи, блоки акаунтів, крадіжка криптовалюти – все це змушує багатьох людей замислитись над альтернативами. Саме і про це ми поговоримо в цьому відео, це про децентралізовані біржі, в чому їхні плюси та недоліки. Щоб краще розуміти про децентралізовані, треба їх порівняти з централізованими. Централізовані, скорочено CEX, Centralized Exchanges, це біржі, де всі гроші тримаються по факту на одних і тих самих гаманцях, і біржа виступає контролем, тобто вона захоче виводить гроші, хоче лишає в себе на рахунку, плюс вона виступає гарантом збереження коштів. Тобто основна їх характеристика – те, що вони тримають кошти своїх клієнтів в себе на гаманцях. От ви можете що зробити? Зайти на веб-сайт CoinMarketCap, в розділ біржі, Exchanges, вибрати, наприклад, деривативні біржі і зайти в будь-яку з бірж і подивитися там, скільки в них є активів. Наприклад, там на біржі Bybit зараз активів на суму 9 мільярдів доларів. Заходите на біржу OKX, там на суму 21 мільярд доларів. На біржу BitGet 6 мільярдів. Тобто кожна біржа показує, скільки активів клієнтів. Головна відмінність між централізованими і децентралізованими те, що на децентралізованих ви тримаєте гроші в себе на гаманці, і є спеціальні протоколи, спеціальні технології, під які ви підключаєтеся до біржі, і через ню ви можете відкривати трейди. Однією з такої найвідоміших децентралізованих бірж зараз є це є Hyperliquid. Якщо ви заходите, знову ж таки, нажмете біржі, і тут буде писати, бачите, список спотові, деривативні, це є фьючерси, DEX – це є децентралізовані спот, і DEX – деривативи. І ви можете побачити, що по об'єму market share Hyperliquid він займає 84% ринку. Для чого взагалі потрібні ось ці децентралізовані біржі? Тут є дві основні причини. Перша. Перед цим, друзі, пам'ятайте, що біржа – це є лише частинка трейдингу, і вам все рівно потрібно розуміти, за рахунок чого ви можете заробити, де відкрити, де купити, де продати. І саме тому ми ділимося нашою стратегією, нашим підходом. Тут ви можете побачити результати наших студентів. І зараз ви можете скачати безкоштовну PDF-ку, яка пояснює цей підхід, щоб ви так само заробляли. Тому в описі під відео є посилання, заходьте, заповніть форму та отримайте безкоштовний цей гайд, щоб ви також розуміли ринок і заробляли. Ну отже, перша причина, для чого потрібні декси. Пам'ятаєте цього кучерявого чувака, Сем його звати? Він є співзасновником біржі FTX. В певний момент ця біржа була друга по кількості клієнтів на всьому світі. І чим цей кучерявий запам'ятався? А тим, що він створив такий спеціальний фонд, який називався Alameda Research, і вони вкладали кошти в перспективні криптовалюти. І що вони робили, вгадайте? Правильно, вони брали кошти клієнтів і вкладали ті гроші в перспективні криптовалюти. Але все це було б зашибісь, але вони вкладали ті кошти, коли ринок був ростущий. А як ви знаєте, в 2022 році почався оцей величезний падаючий тренд, і під час того тренду біткоін впав на 85%, А багато монеток, в які вони інвестували, <laughs> впали на ще більше, впали на 95, 99, деякі взагалі зіскамилися. І що вони робили? Вони використовували кошти клієнтів. Коли біткоін був високий, вони їх продавали, інвестували в ті проекти, ті проекти скамилися. І щоби якось записати, що все окей, вони просто друкували монетки своєї біржі, оці токени FTT. І коли почався шухер, вони зіскамилися, ця біржа впала, і там втратили люди десятки мільярдів доларів. І це, до речі, після цього Binance був самий перший, CZ, оцей засновник Binance, він почав показувати, скільки вони тримають коштів в себе на біржі, і вони почали ділитися цією публічною інформацією, щоб всі слідували за ними. Відповідно, ви повинні розуміти, що велика кількість людей по всьому світу не хочуть, щоб з ними знову така штука сталася. І саме тому, якщо от люди мають великі гаманці, тримати на децентралізованих має от перевагу, що вас не зіскамить такий кучерявий чувак. Ну і друга є таке англійське прислів'я «Not your keys, not your coins». Це якщо не твої ключі безпеки, то значить це і не твоя криптовалюта. Перед тим, як ми розкриємо другу частину, друзі, поставте лайк, підпишіться, тому що робимо крутий контент для вас, щоб ви вивчали ринок і заробляли. Ви повинні розуміти, що світ дуже великий, є багато людей, які, в принципі, не довіряють урядам своїх країн, і є на це причина. Давайте розберемо два приклади. Перший приклад – це брати Тейти, це британці, в них батя американець, мама британка, а живуть в Румунії. І вони прославилися тим, що вони в інтернеті говорять такі доволі жорсткі теми, що чоловіки мають бути сильними, що треба займатися собою і тому подібне. І вони почали дуже сильно атакувати гей-ком'юніті і тому подібне, і за це їх просто забанили. І от тут, бачите, 22 серпня 2022 року YouTube joined Facebook і заблокував їх. І що вони зробили? Вони заблокували їхні банківські рахунки, YouTube канал, Facebook сторінку, Instagram сторінку. Вони не могли користуватися навіть своїми грошима, які були на банківських рахунках. Revolut заблокували. Тобто, якщо люди якісь, ну, незручні, погані, от бачите, що з ними можуть зробити? Їх можуть просто <laughs> заблокувати. Я розумію, якщо вони якісь неправі, ну нехай буде рішення суда, ну посадіть їх в тюрму. Рішення суда нормально, якщо ви показуєте, що ви правова держава, на яку ми маємо рівнятися, а ви просто берете їх, відключаєте від цього. І, відповідно, вони після того, що стали? Правильно, вони стали біткоін-євангелістами, тому що біткоін ніхто не може зупинити, ніхто не може зупинити децентралізовані біржі, і тому от такі чуваки сильно це пропагандують. Ну, вони такі, знаєте, в деяких моментах мені вони подобаються, але в деяких вони реально, ну, Такі дубові-дубові. Ну і інший приклад – це Дуров. Всі ми користуємося Телеграмом. Він робив приблизно рік тому інтерв'ю Такеру Карлсону. Вони там обговорили про Телеграм, про його заснування. І що дуже важливий момент. Дуров сказав, що, от цитата, бо це було англійське інтерв'ю, owns nothing except for Telegram, some bitcoins and some Toncoin. Тобто він володіє тільки тонкоїном і біткоїном. Тому що, чого він це робить? Тому що він знову ж таки полетів в Францію, на нього написали якусь заяву, посадили в тюрму. Тобто, коли в нього є якісь активи, які можна конфіскувати, він стає вразливим. І тому є дуже багато людей по всьому світу, які використовують децентралізовані, бо вони не хочуть світити свої гроші, вони не хочуть від когось залежати. Тому ці причини і тому штовхають цю нішу, і вона має право на життя. Давайте спустимося з Дурова на нашу смертну, на грішну смертну землю, коли це реально варто використовувати. Давайте об'єктивно, якщо у вас на рахунку 1000, 2, навіть 10 тисяч доларів, вибачте, ну воно вам нафіг не потрібно. Тому що вивчати, як воно працює і тому подібне, немає сенсу для вас. Плюс ви повинні розуміти, що на децентралізованих біржах буде великий мінус, це в книзі заявок і футпринтах там буде набагато менше ліквідності. От вам бінансовські і байбітівські футпринти і книги заявок, тобто, якщо ви подивитеся, відстань 10 доларів і вже є як мінімум пару біткоїнів, по яких можна торгувати, що на споті, що на ф'ючах. А там можуть бути набагато більші ці різниці. Якщо ви, звісно, що, якщо ви зайшли в якусь велику позицію там на 5 мільйонів, 10 мільйонів, і ви тримаєте її там 2 місяці, сказати чесно, оця різниця в книзі заявок на пару копійок, вам байдуже на неї. Можете собі спокійно сидіти в позиції і тримати її дуже довго. Но якщо ви скальпуєте, якщо ви робите якісь такі свінгові трейди в невеличкі в середині дня, зрозуміло, що вам краще буде торгувати на централізованих біржах. Тому пам'ятайте, все залежить від того, яка ваша ситуація. Якщо у вас дуже багато грошей, ви не хочете, щоб хтось від когось залежати, ви не хочете попастися, щоб хтось сказав, а покажи, звідки гроші. Тоді так, тоді децентралізоване це для вас. Якщо у вас пару тисяч, ви середньостатистична людина, вам дексів, скажу чесно, взагалі не треба. Що вам реально треба, це розуміти, за рахунок чого треба заробляти. І саме тому я для вас зробив ціле відео, урок, де я показую, де я заробляю в середньому $1000 за один трейд. Ділюся дуже багатьма секретами, щоб ви так само могли почати заробляти і уникати більшість помилок. Тому дивіться це відео. До зустрічі!